Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні в мене ранок розпочався надзвичайно класно, приємно, такі чудові емоції. Як останній час, останній, останнє время дуже-дуже багато було чогось такого негативного, так, якісь події дуже, ну, неприємні ставалися в моєму житті. А тут і такий промінчик прямо світла, мені надзвичайно приємно. Так, я отримала подаруночок від каналу Нитка до нитки, від Оксаночки, Юліаночки і Мирославочки. Так, це чудові-чудові дівчатка. Вони надзвичайно підтримують мене, мій канал, їхня підтримка, вона безмежна. Можна безмежно, безмежно дякувати, так, і розповідати про, про їхню підтримку, і як вони підтримують мене і мій канал. Мирослава, вона має свій канал, так, вона там знімає про своє життя, різні епізоди свого життя. Вона це робить дуже класно. Там є контент на різні смаки, так, що українською мовою, що англійською мовою, кожен може знайти, підчерпнути щось цікаве. Вона надзвичайно талановита, креативна. Ну, вона, вона прям така, як зажигалка, ну, дуже класно. Відео, так, вона їх сама монтує. Вона, ну, дуже багато зусиль докладає до, до свого каналу і до каналу своєї мами, мами Оксани. Це, ну, можна перечисляти і перечисляти. Тому от чому я дивлюся е, канал Мирослави, тому що, ну, я навчаюся, напевно, я ціле життя буду навчатися. Я вчусь розмовляти, тримати себе впевнено в кадрі, так, вимова, ну, її взагалі все, ну, в кадрі воно цікаве, як вона показує, як вона цю інформацію обробляє, так, і передає нам, глядачам. Вона надзвичайно, надзвичайно це цікаво робить. Тому я посиланнячку залишу в першому прикріпленому коментарі на її канал і на канал Нитка до нитки пані Оксани. І дуже-дуже раджу вам перейти, подивитися, надихнутися. Оксана, вона створює надзвичайно класні іграшки. Вони, вона їх створює, знімає, те все відео пересилає для доньки. Донька це все обробляє. Це надзвичайно велика-велика робота, праця, яку вони докладають, щоб створити якісний, класний контент, щоб розвивався наш український YouTube. І мені здається, що перейшовши на їхній канал, поставити лайк, підписатися, це буде саме-саме таке мізерне, що можна зробити в підтримку таким чудовим людям.
Пані Юліана, вона також надзвичайно креативна, вона надзвичайно талановита. Наскільки я знаю, вона займається кінним спортом. О, в них сім'я, вони одна одну підтримують, і це надзвичайно класно, коли є рідні, класні, щирі люди, які підтримують будь-яку твою авантюру. І це дуже-дуже чудово. Отже, я вже не можу втриматись, я не можу втриматись, щоб не зробити розпаковочки, тому що <clears throat> в мене вже чоловік каже: розпаковуй, розпаковуй, давай дивитися. Кажу, ні, я цього разу все зроблю правильно і хочу все зробити правильно, так, щоб і ви могли насолодитися розпаковочкою. Так, мені вже хочеться дізнатися, що це. Коробочка мені прийшла надзвичайно велика, подаруночків там дуже-дуже багато. І тому я хочу подивитися, що ж це. Вау. О, це ниточки, якими в'яже Оксана, наскільки я знаю, оці адори. Я хотіла замовити собі, дуже таке мало бажання замовити собі такі нитки. О, але в мене іменно таких ниточок немає, ну, я взагалі ними не в'язала ще ніколи. Тому засумнівалася, чи ну, варто мені їх замовляти, тому що мені відразу треба замовляти декілька кольорів, так, щоб поєднати якось, зв'язати одну іграшечку. А тут таке чудове, класне поєднання. Я дуже люблю такі кольори. Дуже мені надзвичайно подобається, мені все яскраве, класне. Так, і мені дуже вже хочеться зв'язати такою ниточкою, якою в'яже сама Оксаночка. Так. Ти сильна душею, мов камінь міцний, та ніжна, як пряжа, у, теп... у теплих руках ти твориш із нитки чарівний світ свій, де кожна петелька радості сміх. Клас. Я читаю через камеру, ви не думайте, що я не вмію читати. <laughs> Щиро дякую, мені надзвичайно, надзвичайно приємно. Наскільки я розумію, мені посилочку е, формувала, так, складала Юліаночка. Клас, дуже щиро дякую. Так, є такі ниточки, не буду довго зупинятися, я ними потім помилуюся, тому що є ще подаруночки. Так, далі є ось, ось така красота.
Класно. Навіть відкриваючи свій канал на YouTube, так, вже можна, я вже переможець, тому що я познайомилася з такими щирими людьми, класними, надзвичайно, надзвичайно креативними, приємними, чудовими, так? Надіюся, що наша дружба буде тривати ще дуже-дуже довго. Клас. Це, скоріше всього, подаруночок для, для Софійки, якщо, а ну, помиляюсь чи ні. Щаслива мама, коли сміх навкруги, коли діти радіють від щирої гри, кубик мозаїка, е, смаколиків мить, нехай їхній світ у любові блищить. <laughs> Ой, класно. Ой. Ну, всі негаразди забуваються, клас. Клас, мені настільки приємно. Ой. Мене емоції мене переповнюють. Оце так. Клас! Я дуже хотіла зайнятися іменно мозаїкою, так, викладати. Ну, це була моя мрія, я це говорила для Оксани, і тут, ну, мрії здійснюються. Ну, це класно, це, ну, це чудо. Клас. Так що я вже буду творити, я вже буду вчитися новому ремеслу. Мені ще хочеться створювати гердани, так? І коли пані Оксана приїде в Україну, ми будемо створювати, так, ми будемо це робити разом. Вона їх вже створювала і вона буде моїм вчителем. Так, так що, ну, це класний подаруночок. Так, зупинятися не будемо, бо, як я вже казала, їх дуже багато. Так, наступний подаруночок. Наступний, наступний подаруночок. Так. Ого! Клас! Наскільки я люблю чай, є кавомани, а я чайоман. Я дуже люблю чай, ну дуже, ну вже, напевно, так як я люблю чай, то його не любить ніхто. Ой, він чомусь не хоче. Але тут, як видно, тут його дуже-дуже багато. Ні, є посланнячко, хочеться прочитати. Так, посланнячко.
Здоров'я, удачі, тепла і наснаги, щоб серце не знало ні смутку, ні тягаря. Нехай всі бажання здійсняться, як в казці, а світ, щоб е, світ тобі шле тільки радість і ласку. Клас. <laughs> Клас, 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 клас. <laughs> Ну і такі контейнери я теж люблю. <laughs> Вони на ігрушечки, на дрібні деталі. Ну, і контейнер я також буду використовувати <laughs> з користю. Щиро-щиро дякую. Так, не будемо затримуватися, тому що, так як я казала, подаруночки ще не закінчуються. Так, ой, дивіться, вже, вже стільки радості, що зараз позбиваю все. Ой, так. То я вже, певно, місяць буду ходити посміхатися, так? Мої, мої корови будуть думати, чому я така щаслива. Та тут скарби, тут справжні, справжні скарби. Так, треба вчитися відкривати такі коробочки. Ой. Клас. Боже, наскільки я люблю ось так. О, стрічка. У мене таких стрічок, я чесно говорю, у мене немає. Мені хочеться їх купувати, купити, але придбати, але все ніяк не доходять рученята. Клас. Кільця. <laughs> Якраз в мене закінчилось, я замовила. Так. <clears throat> Оченятка для моїх жабульок, це ж клас. А особливо ось такі маленькі. У нас у магазині я не зустрічала ніде в магазинах. Можливо, не дивилася, але я не зустрічала отаких маленьких оченяток. Стрічка. <laughs> Класно. Ой, моя донечка так любить такі ракушечки. Скільки буде щастя в дитини. Такі бантики. Їх також ж можна причіпляти, так, прикрашати, так, посилочки, ігрушечки, клас. Дякую, щиро дякую. Так, хай кожен твій задум, мов ниточка лине, м'який і ласкавий, немов оксамит, а доля спокійна, як шовк лег, Легко. Так, де щастя сплітає розкішний узір. Клас. Клас, дякую, щиро дякую вам, дівчатка. Так, не звертайте увагу. Я з радості читати перевчилась. <laughs> Забулась, яке це воно. Так, далі наступний подарунок. Так, мої, мої подаруночки. Ось. <laughs> Я вже добираюся до нього так, <laughs> напряму. Ой, це також якісь скарби. Якісь, якісь скарби. О, записничок. Як я люблю записнички. Перший мій записничок мені моя знайома, добра подруга, надіслала мені також посилочку. І там був записничок. І це він у мене перший, перший мій, ну, але я його ще й повністю не використала. Так, так, так як я ласунка. Така шоколадочка. Ого, тут всім шоколадочки. І такий записничок. Клас. Наскільки він ніжний. А ось чоловік мені подарував на День Святого Валентина також такий записничок класний. І це вже третій в мене буде мій записничок, так? Я його відразу ж і розпакую. Не буду я його тримати для особливої нагоди, а відразу буду використовувати. І кожного разу, коли буду брати до рук, буду згадувати так, таких приємних, приємних дівчаток. Юліаночка надзвичайно класно це все пакує. Ну, наскільки воно гарно, креативно все спаковано. <clears throat> Ось такий записничок. Клас. Він ще й так гарно закривається. Так, і знову ж побажання. Хай щастя сплітається в долі твоїй, як нитка в узорах казкових ясних. Нехай у житті буде світло й тепло, а серце цвіте, мов весняний садок. Ой, так мило. Дякую, дякую, щиро, щиро дякую. Так. Наступний подаруночок. Це навіть якщо зробити дуже-дуже розумну пику, і то я не буду, не буду знати, що це таке. Не знаю.
Це якийсь напій, швидше всього. Чи щось робити. Коротше, ми з дітками розберемося, що це воно таке і що робити. Так, якісь ігри, м'ячики, напій. Ну, не не помилилась, якийсь напій, так? Мої дітки таке люблять. Їм дуже-дуже сподобається. Щиро дякую вам, пані Оксана. Так, і ще. Ще, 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 ще. Боже, на мене аж тремтять руки. Ну, настільки приємні емоції, настільки вони мене переповнюють. Я зарядилася вже класною позитивною енергією, напевно, на цілий-цілий рік. Ой, це кавуська для мого чоловіка. <laughs> Чому кажу, що для чоловіка? Тому що чоловік дуже-дуже любить каву. Йому надзвичайно кава подобається, він п'є. Ну, я також вживаю каву, але дуже рідко. У мене в основному чай. А чоловік любить каву, тому від нього окреме велике і щире дякую. Так, і тут ще один подаруночок. Я трішки можу здогадуватися, що тут і таке. Так. <laughs> Напевно, ви вже також здогадалися, <laughs> що тут може бути. <laughs> Так. Так, так, так. О! Ой. Як же святкувати день народження та й без яблучного соку, да? Ось. Також не знаю, як воно називається, що воно таке, боюся помилитися, що воно тут і до чого. Будемо куштувати і нахвалювати. Так, якийсь сироп. Не знаю. Вино, не знаю. <laughs> Дівчатка, напишіть мені в коментарях, <laughs> і що це таке, <laughs> щоб я не позорилася.
А то мені навіть і трішки соромно. <laughs> Я настільки хочу показатися так розумною людиною, не знаю, що це таке. Боюся сказати, що це сік, боюся сказати, що це вино, <laughs> боюся сказати, що це якийсь сироп. Отже. <laughs> Ось такі чудові, класні, надзвичайно приємні подаруночки я отримала від чудових, класних дівчаток. Дуже-дуже вам щиро дякую. Дуже щиро дякую. Хочу всіх всім попросити, щоб ви переходили по посиланнячку, яке я залишу в першому закріпленому коментарі, і підтримували надзвичайно талановитих, класних, щирих дівчаток. Вони дуже, вони дуже класні. І розпочинати підтримувати їхній канал, і вони вам відплатять, ну, на, ну, в сто разів більше дадуть. Так, ви, ви отримаєте в сто разів більше підтримки. Так? Вони дуже-дуже класні. Отже, заразом, можливо, поєднаю два відео, так, розпаковочку посилки, і я ось замовляла собі ниточки, і також покажу, які ниточки вже я замовила. Замовлення я робила таке досить-досить велике, мені сподобався дуже колір. Одне я не врахувала, що тут дуже-дуже великий метраж, е, верніше, дуже груба ниточка. Ось сімдесят метрів. сімдесят метрів у ста грамах. О, я навіть не знаю, що нею буду в'язати, але вже така е, ідея є, що можна зв'язати шапочку так, для моєї донечки, зимову шапочку. Колір дуже класний, ніжний, він такий зефірний. І отже, ну, я не знаю, ну, пряжа для рукодільниці, так вона зайва не буває, ну, все одно вона знайде е, так, себе, і я знайду, як я її буду використовувати. Ось така ниточка. Ще замовила софті. Софті я замовила в трьох кольорах. Так, хочу використовувати е, на волосся. На волосся для ляльок. Ось такі ниточки буду пробувати. Я ще софті волосся не робила. Таку ідею мені також е, <clears throat> підкинула Оксаночка. Дякую вам за ідею робити таке волосся лялькам. Я думаю, вони будуть надзвичайно, надзвичайно цікавими. Так, отже, замовила ще о, ось такий зелений, такий він як, ніби як хакі. Це Alize Baby. Шекерім, напевно, що так, Шекерім. Alize Шекерім. Ось така упаковочка, тут пів кілограма, так п'ятсот грам. Так, така упаковочка. І далі я в'яжу з Alize, я вибачаюсь, YarnArt Baby. Тому YarnArt Baby я замовила дуже багато кольорів.
Так, такий тут вже він розпався, також такого кольору упаковочка. Замовляла я все по упаковочці, тому що це був оптовий магазин, де можна зробити замовлення оптом. Так. Я ще ніколи, ой, розпаковок не, не показувала, тому, можливо, це трішки виглядає і незграбно. <clears throat> Так, але все падає. Е, оранжевий колір, це ось видно, який колір, так, вісімдесят два сімдесят дев'ять. Я його замовила, тому що наступний рік вогняного коня. Тому мені здається, що оранжевий колір він мені знадобиться і ще й, напевно, й буде мало. Так, такі ниточки. Так, далі такі і чорний. Так, салатовий і чорний. Жовтий. Я пам'ятаю, що якось замовила таких шість упаковок жовтого і три синього, щоб в'язати іграшки, так, жовто-блакитні, патріотичні. І вже, ну, у мене вже буквально там зо три моточки лишилось жовтого, я його вже всенький-всенький використала. Синій також я вже дозамовляла. О, і, ну, раніше зробила замовлення, синій в мене є, а жовтий таке вирішила замовити. Так, замовила ще ось такий колір на тіло ляльки. Взагалі на тіло так тваринок можна використати. Це вісімсот двадцять два, ні, шістсот двадцять два, так? Ось такий колір. Хоча я замовляла персиковий, но світлий такий, а це більш темніший колір. Також я його раніше замовляла, використовувала. Ну і <clears throat> в мене такого немає кольору, тому вирішила замовити. Так. Ще ось такий солом'яний. Він також надзвичайно в мене популярний. Так, це колір вісімсот п'ять. Так, ось такий тваринки, собачки, котики, ведмедики. Вони в мене успішно в такому кольорі продаються. Тому, ну, є багато людей, які люблять яскраве. Так, як я люблю, я також люблю яскраве. Ну, але є такі люди, які люблять більш таке спокійні кольори. О, і треба мати ігрушечки, як то кажуть, на різний смак. І ще також вперше я замовила ось такий колір. Не знаю, буду пробувати. Чомусь мені він з першого погляду не дуже сподобався, але класний колір, класний. Ось такий він.
Такий, не знаю, попробую, спробую зв'язати медведика, о, собачку. Дуже хочеться, я <clears throat> дивлюся на цей колір, мені дуже-дуже хочеться зв'язати, попробувати медведика і собачку. Чомусь собачку відразу бажання таке зв'язати собачку. О, так, з білою мордочкою. І мені здається, що він буде також дуже-дуже е, гарний. Отже, здається, так, всі ниточки показала. Так, ще раз дякую вам, дівчатка, щиро-щиро дякую вам за такий класний, приємний, чудовий подарунок. Подарунок, так, і, і що саме головне, за сюрприз. Ну це ж клас. У мене емоції мене переповнюють. Мені надзвичайно, надзвичайно приємно. Ще раз повторюю, що дуже-дуже вас щиро всіх прошу, хто буде дивитись моє відео, перейти на канал дівчат, на канали і підтримати їх. Підписатися, підтримати, бо в них там зовсім-зовсім трішки залишилось до тисячі. Ну і нехай вже розвивається наш український YouTube також, хоча б для підтримки українського YouTube. Переходите за посиланням, передивилися хоча б там одне відео, поставили вподобайку, написали коментарі. Це надзвичайно приємно. Ми створюємо, ну, свої відео, наприклад, я майстер-класи створюю, я їх створюю, ну, безкоштовно. І мені було б надзвичайно, надзвичайно приємно, щоб мою працю трошки оцінили, так, і, наприклад, щоб підписались на мій канал, поставили вподобайку. Я думаю, дівчатам також це дуже-дуже важливо. Отже, всім щиро дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.